Друзі, всім привіт! З якого ти братства? З якого союзу? Ти член церкви? Саме такі запитання часто можна почути, коли людина хоче дізнатись, хто ти – свій, чужий. І отримавши відповідь, позитивну чи негативну, можна відразу зробити висновки. А, ти свій, значить можна розслабитись і продовжувати розмовляти з тобою як з повноцінно народженим згори християнином, як з тим, хто має вірування, точнісінько такі, як в тебе, і розуміння Христової Євангелії та благодаті на високому рівні. Але що часто не так з перекручуванням або з заміною земного братства Союзу чи ради конфесії з тим, про що ми читаємо в Біблії? Як не перегинати, тримаючись дійсно здорового балансу, щоб не відхилятись ні праворуч, ні ліворуч, про яке братство написано в Біблії та як стати його частиною. Сьогодні поговоримо в цьому відео, тому вперед. Спостерігаючи за тим, як відбувається знайомство або спілкування в християнських колах, можна помітити одну цікаву деталь. Значно частіше можна почути запитання: а ти член церкви? А коли прийняв хрещення? Угу. Ну, добре. І таким чином робиться висновок про те, в якому стані зараз знаходиться людина. Зрозуміло, тут можна сказати, ну, не перегинай, якби, неможливо з кожним розпитувати про його духовний стан, які в нього стосунки з Христом, що для нього означає хрещення. І я розумію, що в реальному світі так, це доволі складно, але поділ на свій чужий, отримавши відповідь на запитання, чи член ти братства, союзу, конфесії нашої, зробивши висновок, що ця людина 100% християнин, доволі таки сумнівний метод. В чому проблема? Тому що ставити запитання, які в тебе стосунки з Христом, як ти розумієш Євангелію, що для тебе хрещення, що для тебе вечеря Господня, це запитання ніби занадто інтимні, які задавати в таких спілкуваннях якось начебто не личить. І дуже часто такою ширмою або переднім планом, фасадом в цьому випадку стає участь або приналежність до певного союзу або братства. Я вже якось записував відео на схожу тему, яке теж рекомендую до перегляду, але сьогодні хочу звернути увагу на трошки інші речі. В чому проблема, коли ми плутаємо братство, союз земний як умовне формування християн на землі і тим, що ми читаємо в Біблії? Дуже часто, коли про це заходить мова в колах, де хтось особливо рве сорочку за різного роду такого штибу союзи, то згадується текст, де написано про те, що братство любіть. І при такому суперповерхневому погляді можна дійсно зробити висновок, що там мова йде про якесь таке братство. Але треба бути аж занадто наївним, щоб цей текст сприймати завжди на рахунок свого власного братства. Тому що наступна логічна думка мала би привести нас до того, що кожен, хто знаходиться в іншому братстві, може робити таку саму маніпуляцію з тим текстом і на свій рахунок. Важливо відмітити те, що в Біблії ми зустрічаємо такі приклади перегинання, коли людина, маючи приналежність до певної земної конструкції, якщо так можна сказати, до формування, до певної спільноти, вона робила це певним маркером свого духовного життя і стосунків з Богом. І в тих випадках, в яких ми читаємо про це в Євангеліях, наслідки були доволі поганими. І сам такий досвід дуже небезпечний. Коли опоненти, спілкуючись з Ісусом Христом, звинувачували Його в певних речах, називаючи Його тим, хто має демона і виганяє демонів силою їхнього князя, князя демонів. Ісус, спілкуючись з ними, Він пояснює їм певні речі, нагадує, розповідає про те, хто Він. Але в інших місцях ми бачимо, що Він каже їм: хоча ви думаєте, що ви маєте одного отця, то Бога, хоча ви думаєте, що ваш батько Авраам, то насправді ваш батько ні не Авраам, ні не Небесний Отець, ваш батько диявол. І коли ми сьогодні чуємо такі слова, ми ніби не можемо записати це на свій рахунок. Тому що це якось занадто жорстко. Це могли отримати в свій адрес вони, хто там, фарисеї, слово, яке для нас сьогодні стало вже власною назвою і сприймається зазвичай в якійсь супернегативній конотації. Але не ми сьогодні.
Досить цікаво те, що ці люди вважали себе частиною Божої сім'ї. Іншими словами, частиною Божого братства. Вони вважали себе його дітьми, а тих, хто вірив так само, як вони, своїми братами і сестрами. Всі, хто мислив, дивився на це якось інакше, відрізали автоматично, називаючи еретиками і тими, хто не відповідає істині. І коли якийсь вчитель, який позиціонував себе як Божий син, прийшов і почав розповідати їм речі, які не зовсім сприймались ними, вони казали йому: ти маєш демона. Справа в тому, що словам Ісуса Христа і Його впевненості, Його посилам я довіряю значно більше, ніж впевненості цих людей. Проблема була в тому, що, будучи євреями по крові, вони вважали, що таким чином вони мають приналежність до Божої сім'ї. Однозначно, євреї – це особливий народ, і ми читаємо про це і багато в Старому Заповіті. Чимало про це пише апостол Павло в посланні до римлян, де він говорить про особливе призначення єврейського народу, про те, що Бог має з ними особливу справу. І дійсно ми читаємо про те, що спадковість народження саме в єврейській сім'ї, вона відігравала певну роль. Але плутанина все ж таки відбулася. Плутанина, маю на увазі, в головах, коли люди з часом почали більше фокусуватись на своєму походженні, на крові, ніж на переконаннях і відповідності вимогам Божого Слова. Просто приналежність до якоїсь общини за кров'ю не робить тебе частиною Христового братства. Твій батько, дідусь або бабуся можуть бути супер прекрасними християнами. Вони могли зробити чимало і дійсно щиро такими бути. Але якщо ти просто їхній внук, син, сват, дядько, брат по крові, це не робить тебе автоматом частиною Божої сім'ї, частиною Христового братства. Від цієї помилки треба застерігати себе і бути доволі обережним. Тому що, підмінивши ці поняття, можна доволі далеко заїхати і опинитись біля духовно розбитого корита. Досить цікаво, що часто можна почути: не треба перегинати настільки в цю сторону. Тобто, коли ти говориш ці речі про братство, союз тут земний, ти ніби нівелюєш всі ці інстанції тут на землі і говориш про таке умовне вселенське духовне братство, але ми живемо в реальному світі, і тому все не так. Я розумію, що можна перегнути, скажімо так, вліво і сприймати скажімо, церкву як установу, яка є на землі реальних людей, дуже духовно. І така небезпека теж є, де церква на землі, будь-які авторитети, служителі чи вчителі, вони не відіграють ніякої ролі, тому що я просто вірю духовно, і церква, вона така вселенська. Ми читаємо в Біблії про церкви і земні установи. Але коли йде переплутання цих понять союзу і братства земного і братства Христового, це насправді дуже небезпечно. І велика небезпека є перетягнути вправо. Досить цікава і показова історія відбулася з матір'ю Ісуса Христа і його братами, про що ми читаємо в Євангелії від Марка. Там написано про те, що вони викликали його, хотіли порозмовляти з ним, забрати його. І коли слухачі вказують Ісусу Христу, он там мати твоя і твої брати хочуть порозмовляти з тобою, вони кличуть тебе. Ісус подивився навколо і сказав, хто моя мати, хто мої брати? Це ті, хто виконують волю Небесного Отця. Те є ти частиною Христової сім'ї, Христового братства. Це те, як ти ставишся до волі Небесного Отця. Практика життя, переконання, цілі визначають те, чи є ти частиною. Ми читаємо там, що брати його кликали його. В іншому місці читаємо про те, що його брати не вірували в нього. Пізніше приємна картина в діях святих апостолів описується, де брати і мати його перебували спільно на молитві разом з учнями. Але це було пізніше. На даному етапі Ісус Христос показує, що навіть люди, які близькі йому, скажімо так, тут на землі, ні, Він звертає увагу на інших, Він дивиться на тих, хто навколо нього, хто сидять біля його ніг, хто слухають його слова, хто хочуть виконувати, і каже, це моя мати і мої брати. Ті, хто виконують волю мого Небесного Отця. Я би хотів, щоб ці думки і запитання, вони поставали в розумах, в серцях християн. Кожного разу, коли ми говоримо про наше братство, про особливість конфесії Союзу, ради, в якій перебуваю я міг ставити собі запитання, що це означає? Де ми зустрічаємо ці речі на сторінках Біблії? І коли я хочу притягнути певні тексти, скажімо так, за вуха, чи не маніпулюю я біблійними текстами для того, щоб виглядати якось більш авторитетніше в своїх очах і в очах тих людей, яким я проголошую ці тексти?
Нам потрібно чимало мудрості, обережності і уважності для того, щоб, читаючи Біблію, читаючи про те братство, яке написано там, бути частиною дійсно Божої сім'ї. В посланні до євреїв написано про те, що він не соромиться звати їх братами. Це справжнє Христове братство, де я можу виконувати Його волю, будучи слухняним Йому, виявляючи честь, як ми читаємо, тим, хто працює, служить в слові, але не плутаючи одне з іншим, дійсно намагатись виконувати волю Небесного Отця, хотіти бути насамперед частиною Божої сім'ї, Божого Христового братства. Не плутати ці поняття поміж собою, щоб дійсно нами міг бути задоволений Ісус Христос. І щоб нікому з нас не довелось почути слова «Ваш батько не той, хто ви думаєте». Нехай Бог благословить нас в цьому і допоможе. Якщо вам подобається це відео, ставте коментарі, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Поширюйте це відео, надсилайте його тим, кому воно може бути цікавим та корисним. Підписуйтесь на цей канал і бувайте!